Interesting pattern that we use. And now, if you say I am poor to buy a house, I understand what you are saying, but it will sound much more fluent if you add the too, the TOO, in front of your adjective. I am too poor to buy a house.
Отже, сьогодні понеділок, 5 лютого. Почався ранок з збирання дітей в школу. Потім це до 8 годин ми вибігаємо на автобус. Я зазвичай думала, що буду зразу після цього автобуса бігати або ходити, прогулюватися. Але сьогодні така противна погода за вікном після дощу. Вночі взагалі був ввечері град, таке гарно, як решето. Листки на деревах деякі взагалі гарно збило. Якось так холодно, мерзко, що не хочеться вилазити. Але в мене й не було коли вилазити, бо я лише встигла поїсти. Плюс, поки їла, балую себе якоюсь серією якогось серіалу під каву. І потім я побігла на урок онлайн англійської мови. Побігла на другий поверх до комп'ютера. Це тут 1,5 година лекція. Дуже мені подобається. Мені подобається формат. Напевно, найефективніше з цього всього, що я... Ні, друге по ефективності. Найефективніше це суботні наші курси з Тіфані, бо там віч-навіч і нас там тільки двоє або троє студентів. Наживо. А це онлайн по Zoom, група, але там неважливо, яка кількість в групі, просто все залежить від викладача. Так, я відволіклася. Мені сподобалося все. Ось уже майже 12. І мені треба бистренько встигнути спакувати. Маю 5 замовлень на Etsy. Накупляли пряжі, слава Богу. То бистренько потрібно пакувати, роздруковувати і покласти під хату на пікап. Надіюсь, встигну, бо він якось в різний час їздить, а в п'ятницю взагалі не приїхав. Якщо не встигну, або він не приїде, прийдеться потім з дітьми їхати на велосипедах і доставляти. Бо я люблю, коли все вчасно. Сьогодні або вчора замовили ввечері, я в цей же ж день, в бізнес-день, вперше же ж відправляю. І за що мені ставлять хороші відгуки, на чому я і виходжу. Сервіс, сервіс і ship На цьому ми ловимо 5 зірочок. Уже маю кілька повернень, але це не від мене залежить. Це залежить від того, що пряжа тут турецька. Я продаю цю пряжу турецьку, вона для них плюс-мінус нова. І дехто просто бере, пробує, і йому просто не подобається. І в них тут культура повернення абсолютно: мені не сподобалося, я тобі повертаю. Звісно, це за рахунок покупця, він оплачує повернення, відправку від себе до мене, і тоді я оформляю повернення тут з мінусом витрат на доставку туди і назад. То це нормально, але це неприємно. Ми не звикли, що нам щось вертають. Я за себе як українського продавця. Тому нічого особистого, просто бізнес. Треба звикнути, що тут навіть юзані товари. Це нормально повернути. Звичайно, в мене не було такого, повертають те саме, що я відправила, просто вони там, можливо, почали моток, то вони його там залишають в себе. А решту не розпаковане вони повертають. Мені було два повернення, поки що все добре. Тому бігом спішу робити це пакування. Якось так. Вийшла вам показати, як я залишаю під дверима свої посилки, і знайшла тут новоприбулу посилку. З Туреччини приїхала пряжа. Зараз будемо розбирати. Ось так я під дверима залишаю свої посилочки. Поштар забере їх. Да, трохи наштормило. Треба позамітати. Такий був трошки град. Фух, і того час дня, перша година дня, час летить. Майже обід аристократів. Підсіла, не підсіла, просто почала дивитися серіал «Імператриця». Люблю такі історичні костюмовані фільми або серіали. Тому це моя слабкість. А це що? Хі-хі. Вгадайте. Смачного. Але все ж спершу вирішила я, може встигну до пікапу, зв'язати один із хаусів. Хаус – це таке ключове слово, це такі хованки для маленьких гекончиків. І якщо замовлення по штатах і в мене є цей колір, то я стараюся в'язати сама. А якщо не по штатах, десь Європа або в мене нема кольору, то тоді уже в'яжуть дівчата з України. Одна поки що. Саме по хаусах у мене одна дівчина дуже допомагає. Надіюсь, я їм теж допомагаю трішки з підзаробітком.
Восьмий день програми під кодовою назвою «Полегшення». Краса. Майже 8:30 ранку я відправила дітей в садочок. І, ой, в садочок. Костя в садочок, Катя в школу. І трошки прогулююсь швидким кроком. Ох, думаю, треба зробити якесь контрольне зважування. А може, щось тут зміниться. Оце вам скажу про американську вічливість. Хоча кажуть, що вони посміхаються, а за душою тримають камінь. Але я стараюся вірити, що навпаки. Я ось скільки вже це пройшлася по велосипедно-біговій доріжці, такі прогулянкові, вона тут окремо. І, звісно, багато людей або їхали напроти мене, або йшли напроти мене. І всі вітаються, всі з таким розумінням на тебе дивляться, всі знають, чого ти на цій доріжці, чого ти тут гуляєш з самого ранку. Всі розуміють, з чого вони тут на цій доріжці. І з таким захватом: «Привіт! Мол, ми такі раді тебе теж тут бачити». Як ніби я їх знаю 100 років. І так кожен, кожен, хто йде на зустріч, вітається. Я не знаю. Можливо, це якась фальшива вічливість, але мені вона приємна. І я аж підняла собі настрій. А ще вирішила дойти аж до Макдональдса. Подивимося, які в них тут сніданки. Бо щось кавуськи захотілося. В них тут найсмачніше. Отако себе змотивувала прийти аж сюди. Прогулятися. Ну, настрій принаймні підняла. Вже добре. А то вже трохи голова болить від цих. Є такий вислів. Скажіть мені, як це буде українською, я скажу, що це російською. Горе от ума. Деколи хочеться просто бути якимось, я не знаю, дурою якоюсь хочеться бути, яка ні за що в цьому світі не журиться. Просто, просто живе по течії, має якогось спонсора, папіка. Ні, ну це вже занадто, але ви мене зрозуміли. Ох. Такий блог, звісно, виходить. Ладно, покажу зараз, що в Макдональдсі робиться.
That's a true statement.
And that might be a reason.
And another thing too. You know, we had an earthquake here. Was it Wednesday?
You did?
Yes, it very new.
Yeah.
If I had the old one, I'd use it right now.
Ми оце з Юрією все жартуємо ось тут, коли їдемо або звідти, і кажемо, де поворот? Коло піаніно. Ось, гляньте. Ну реально, що, на стілець з піаніно. З дороги дуже видно. <laughs> Я зразу не розуміла, яке піаніно. Це звичайний смітник з лавочкою. Але збоку, особливо, коли ще люди тут сидять, то наче хтось грає на піаніно.
Я біля виходу чекаю.
Всі зібралися зі мною працювати.
Уберете.
Стажуватися. Ідемо стажуватися.
20.
Let's go! Привіт, Світлана Доставщик. Ось просто покажу вам скріншот з додатку, що було у нас 4 майже поїздки, бо одне замовлення було комбіноване, а відображається як ніби як 3 поїздки. І в загальному за 2,5 години ми заробили 37,79 доларів. Юра мав вже досвід, тому він мав допомогти мені розібратися, як користуватися цим додатком. Коротше, всі дуже задоволені, да? 3 години в дорозі.
Да.
Всі дуже задоволені.
Каса 40 доларів, да?
Так, я там 37 з копійками. Ну, з них скільки? Півчаса назад ми тільки їхали без нічого. Ну, якось так, для першого разу добре, але дуже стрьомно їхати вночі.
Виходь.
Дуже нервово. Треба пробувати днем їздити. Після уроку англійської я вирішила поуберити, поки ще видно, як вам таке кафе у стилі Fire Station. Вдень їхати набагато легше, спокійніше, без пасажирів, собі нікуди не спіша. Я зробила 4 поїздки і за 2 години заробила 27 доларів 72 центи. Думаю, непогано. Пішли ми в магазин Dixie і зайшли в кошерний відділ. І тут зразу знайшли дуже багато цікавих продуктів, які перейшли від, напевно, єврейської культури в нашу кухню. Дивіться, показую. Ми аж заностальгували. Виявляється, звідки корінці? Гляньте, дивіться. Кошерні продукти.
Квашена капусточка. Огірочки квашені. Хрін. Хрін, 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 хрін. Так як у нас привикли, як вінницький, ми його називаємо, пофарбований від бурячка столового червоненький. Зараз ще покажу. Дивіться, калач, так і написано калач, да.
Калач так є?
Ось ще калачі, гляньте, бачите? Такі, як до яких ми привикли. Так і написано калач. Ось де треба шукати, в кошерному відділі в магазинах. Ну що ж, тижневик вийшов недовгим, коротеньким, тому що не знаю, чи є смисл показувати свої звичайні буденні справи. Якщо я нічого не знімаю, можу цілий день нічого не знімати, бо я думаю, що в мене фактично кожен день схожий на інший. Я стараюся щось витягувати, щось цікавеньке, щось новеньке для вас. Тому, будь ласка, не лінуйтесь, коментуйте, підписуйте. Я хочу знати, що саме вам цікаво буде. Можливо, якийсь шопінг, можливо, ціни на покупки, можливо, якісь дійсно звичайні побутові речі. Можливо, я все ж постараюся придумати, як показати вам свій заробіток на Uber Eats, сам процес, як я драйвую, <laughs> як я кермую, і покажу, чи це реально щось мати додатково, мати додатковий дохід з такого варіанту роботи. Тому пишіть, я чекаю коментарів, я чекаю від вас якоїсь реакції, бо я не бачу, чи є сенс знімати далі.